Віза на воз'єднання родини з псом. Ну, ви знаєте, що таке спермограма? Пилип, я вважаю, це найгірше ім'я в історії. У мене нещодавно трапилася дуже приємна ситуація. Нарешті, вперше в житті, незнайома дівчина в потязі між купе з бомжом та купе зі мною вибрала купе зі мною. Відразу після того, як бомж її вигнав, але я вважаю, що все одно рахується, так? Насправді, я намагаюся зараз зрозуміти дівчат. Я, наприклад, читаю жіночі форуми, і я нещодавно, так буває, я натрапив на одне повідомлення, там дівчина писала, що вона ненавидить хлопців, у яких в шкарпетках є дірки. Я вважаю, що це дуже глупо, тому що, ну, якщо у шкарпетці не буде дірки, куди ти ногу будеш сувати, так? Ну, це дуже нерозумно, на мій погляд. Ну, дуже дякую, дякую. Я взагалі багато читаю в інтернеті. Я нещодавно там, наприклад, знайшов шкільні твори Чикатіло. Мені дуже сподобалося, хоча я не фанат його пізніших робіт, так, але в цілому прикольно. Я намагаюся розвиватися, бо я не хочу жартувати, як я жартую зараз. Так, я нещодавно взяв апельсин, бризнув своїй дружині в очі і кажу: бачиш, як я тебе люблю? Апельсильно? Вона каже: не бачу, ти мені в очі бризнув, довбойоб. Ось я не хочу так жартувати, я хочу якось розвиватися. І ми насправді з дружиною почали розвиватися, бо ми нещодавно собі завели пса. Дуже дякую, дякую. Нам його привезли з України, і, ну, через те, що він з України, його не розуміють чеські пси, тому що він лає так вау-вау, вау-вау, а чеські воле, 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 ну, там не дуже важка ситуація. Насправді я дуже поважаю чехів, це правда. У мене навіть є друг чех, і виходить так, що я його навчаю якимось українським словам, він мене навчає чеським словам. Я, наприклад, нещодавно йому кажу фразу, щоб він запам'ятав. Я хочу кінчити тобі в очі. Він каже: це же, кам? Я такий: кам, кам. Про що я? Я про пса говорив, так? У нас є пес, він спить з нами з дружиною в кроваті, в постелі, вибачаюсь, в постелі, під ковдрою, на подушці, і це його власні <laughs> ковдра та подушка. Навіть у нас з дружиною спільні, я не зрозумів, у який момент собака почала <laughs> краще жити, ніж ми взагалі. А потім, коли йому виповнився рік, він отримав чеське громадянство. <laughs> Офіційно. У нього є чеський паспорт.
І, знаєте, я вирішив дізнатися, можливо, є віза на воз'єднання родини з псом, ну, теорія, знаєте. Тому що мені насправді нічого не потрібно. Мені потрібно лише грати такого, знаєте, довірливого батька, який, ну, це мій син. А ось доводити, як народила собаку, ну, моїй дружині вже, це її проблема, я так вважаю, 100%. Я насправді хочу бути нормальним хазяїном для свого пса, тому що у мене є приклад, як робити не треба. Це приклад моїх знайомих. Вони завели собі пса та зробили йому нашийник з номером телефону, щоб дзвонили, якщо він втратиться. І їм подзвонили одного разу, тому що втратилося, та повернули нашийник. Пса не повернули. І знаєте, вони просто завели нового пса та дали йому той самий нашийник. І все. Навіть назвали так само. З Путіним така сама ситуація в Рашці, я вважаю, 100%. <laughs> Коротше, я хочу бути нормальним хазяїном для свого пса. І взагалі, знаєте, у нас з дружиною така тема виникла, що ми почали, ну, тому що пілкуємося про нього, замислюватися про дітей в цілому. І ми навіть почали, знаєте, якось, ну, скажімо так, толерантніше до цієї теми ставитися, ми перестали так сильно захищатися під час сексу. Тому що раніше це як було? Я одягав презерватив, вона приймала таблетки, та ми розходилися по різних кімнатах та не займалися сексом. Ось такий рівень захисту у нас був. З чим? Вибачаюсь, презерватив? З діркою? Ні, ні. Ну, презерватив... Ну, у нас є, але там потрібно, розумієте, знаєте, тому що, ну, відсилка, відсилочка. Раніше було так, а зараз ми пробуємо перерваний статтєвий акт. Поаплодуйте, хто знає, що таке перерваний статтєвий акт. Так, тут. Коротше, спеціально для першого ряду, так? Коротше, це коли ви займаєтесь сексом, це як, знаєте, ви пішли в ресторан, ви змогли з'їсти гарне перше, ну, першу страву гарну, другу страву, а десерт берете і в штори кидаєте. Чи в пса, як пощастить. Ну, ось це перерваний статтєвий акт. Але для мене цього недостатньо. І ми з дружиною почали ще до цього приймати якісь кроки, ну, на майбутнє. Я, наприклад, поїхав та зробив спермограму. Ви знаєте, що таке спермограма? Ну, дякую. Коротше, спермограма – це така цікава процедура. Я приїхав на місце, зі мною розмовляє медсестра та каже, ось ви можете здати спермограму двома варіантами. Я кажу, рукою чи ногою? Вона каже, ні. У вас є два варіанти. Перше, ви йдете в спеціальну кімнату та робите все там. Я кажу, але це палата коматозників, так? Мені подобається, але давайте альтернативу. Вона каже, альтернатива, ну, насправді нормальна кімната, вона каже, альтернатива в тому, що ви берете баночку, їдете додому, якщо вам тут некомфортно, здаєте там свій зразок, повертаєтесь протягом години, При цьому ви маєте тримати міцно баночку між мошонкою та анусом, щоб зберегти температуру тіла. Я кажу, доктор, я живу в 20 кілометрах від лікарні. Якщо я буду фігачити 200 кілометрів на годину з баночкою між мошонкою та анусом за кермом, в мене діти будуть дуже стресові, знаєте, коли вони народяться. Я цього робити не хочу. Я піду до спеціальної кімнати. Я пішов. Там був старий DVD-шник з порнухою 80-х років. Було важко, я впорався. <laughs> Я впорався. Можете мене привітати, в мене офіційно можуть бути діти. Зі мною все гаразд, це дуже круто. Лікар сказав, що проблема наша була в тому, що для цього, ну, щоб, коротше, були діти, треба займатися сексом, так, в цьому була проблема. Зараз я виправився, я чекаю дітей від лікаря, так, все нормально, сьомий місяць. І я відразу зрозумів навіть, як я не хочу назвати дитину. Давайте під ваші оплески топ найгірших імен для дитини. Пилип. Все. Пилип, я вважаю, це найгірше ім'я в історії, тому що я вважаю, що це взагалі не ім'я, а це звук, який на домофоні набирає. Знаєш, типу, коли... Пилип, все. І я зрозумів, що у нас з дружиною взагалі різне відношення до дітей та до майбутнього, тому що вона вважає, що з мене вийде гарний батько. А я вважаю, що з неї будуть виходити діти, так, і мене це дуже сильно лякає, тому що, ну, це реально трішки навіть страшно, розумієте? Я взагалі в жіночій анатомії розбираюся, ну, не дуже гарно, тому що в дитинстві я взагалі дуже сильно лякався жіночих статевих органів. Бо я в підручнику побачив цю картинку матки, знаєте, ось цю. Страшно було капець, реально. Я ще не розумів, до чого ці шарики, куди вона кидається, вишибала, чи що взагалі. Знаєте, я ще дуже сильно боявся, скажу чесно, що там є зуби. Ну, не знаю чому. Зараз я, як доросла <laughs> людина, розумію, що зуби є, але, ну, коли треба, <laughs> але все одно, ну, страшно. Але зараз я розібрався у жіночій анатомії, я знаю, що таке менструація, знаю. І я вважаю, що менструація має бути... Дякую. Я вважаю, що менструація має бути у чоловіків, тому що менструація, так. У жінок менструація, це моя принципова позиція. Бо я раніше навіть вважав, що, ну, у людини, ну, у чоловіка, в одному яєчку живуть сперматозоїди, а в іншому моча. Так? Зараз, коли я став дорослим, я зрозумів, що в одному яєчку живуть дівчатка, а в іншому хлопчики.
І мені цікаво, хто у чому плаває, так? Ну, <laughs> ні. Я не дуже розумна людина, давайте це зараз підкреслимо, не дуже. Я, наприклад, коли був у Польщі, я дуже хотів попісяти, я бачив табличку, там було написано відвідування туалету 5 злотих, відвідування королівських садів 7 злотих. Я такий, ну, можна переплатити, та як король, так. Зараз мене в Польщу не пускають, ось в цьому проблема. Я взагалі у своєму житті дуже впевнений. Я вважаю, що у мене все дуже гарно. Я, наприклад, дуже пишаюся нашим стендапом. Я про нього розповідаю всім. Взагалі, всім. Ми нещодавно їхали в таксі, і таксист такий: ось, а чим ви займаєтесь? Ну, він з України. Я такий, я займаюся стендапом, я був у «Розсміши коміка». І він такий, о, покажи. А ми на трасі. Ну, розумієте, я такий, так, можливість загинути чи повихвалятися стендапом. Звісно, вибрав повихвалятися стендапом. Їдемо, я однією рукою телефон тримаю, йому показую, іншою кермо тримаю. Супер. Насправді так, я не знаю, як це далеко може зайти. Чи не буде таке, що я буду, знаєте, знаходитися у проктолога десь, буду ось так стояти. І я такий, ось, знаєте, а у нас клуб є стендап. І він такий, круто, круто, круто. А де? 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 Я такий, доктор, QR-код, бачите? Так. Дуже дякую.